Зцілення прокаженого.
Коли Ісус зійшов з гори, великий натовп сунув за ним. Там був прокажений, який підійшов до Ісуса і, впавши до лілиць перед Ним, благав: «Господи, якщо на те воля Твоя, Ти можеш зцілити мене». Тоді Ісус простягнув руку, торкнувся прокаженого і сказав: «Моя воля, зцілися». Тієї ж миті проказа зійшла з нього, і він очистився від хвороби. Тоді Ісус наказав йому: «Дивися ж, нікому не кажи про це, краще піди й покажися священнику та принеси пожертву за своє очищення, як наказував Мойсей. Це й буде свідченням твого одужання».
Ісус зціляє сина чиновника.
Коли Ісус знов прийшов до Капернаума, до нього підійшов римський сотник і, благаючи про допомогу, мовив: «Мій слуга лежить удома, немічний, страждаючи від непосильного болю». Тоді Ісус пообіцяв йому: «Я прийду, щоб зцілити його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі, але лише накажи, і слуга мій одужає. Я знаю це, бо я сам людина підвладна та маю солдатів, підвладних мені. Коли я кажу одному з них: «Іди геть», то він іде. Кажу іншому: «Йди сюди», і він приходить. Скажу слузі своєму: «Зроби це», і він виконує». Почувши це, Ісус був дуже вражений і сказав тим людям, котрі слідували за ним: «Істинно кажу вам, такої великої віри я ні в кого не зустрічав, навіть у людей Ізраїлю. Кажу вам більше того, багато хто прийдуть зі сходу та заходу і будуть їсти разом з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Божому. Справжні спадкоємці царства будуть вигнані геть у темряву, де буде плач людський та скрегіт зубів від болю. Потім Ісус мовив до сотника: «Іди собі, твій слуга одужає, і станеться це так, як ти у те повірив». І слуга сотника відразу ж одужав.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.